Виступив на конкурсі «Міс Україна», а ще поспілкувався зі «Сніданком». В інтерв'ю Віталію Седюку Дан розповів, що його серце наразі вільне. Дивіться.
Ім'я молдавського співака Дана Балана в Україні загриміло після дуету з Вірою Брежнєвою. Хоча пісня колишнього гурту «Озон», до складу якого входив Balan, українцям відома. Інший кліп «Лепестками сліз» в Ютубі переглянуло більше сімнадцяти мільйонів. Для вітчизняного шоу-бізу такі цифри рекордні. Утім, вливатися в український співочий бомонд Дан Balan не поспішає, адже більшість часу проводить в Америці.
За последний год так получилось, я, наверное, месяца только четыре или пять был в Нью-Йорке.
С одной украинской девушкой Верой Брежневой вы уже знакомы. Вот когда приезжаете в Киев, она приглашает вас к себе домой?
Нет, наверное, нет. Но я не так часто в Киеве. Два раза были концерты.
Утім, браком жіночої уваги співак не страждає.
На съемочной площадке с девушками, с которыми вы работали, признайтесь, они вас возбуждали?
Мы говорим о клипе «Чикабом», наверное, если...
Чикабом, наверное.
Я возбуждался, когда я их выбирал. <laughs> А когда на работе, в процессе работы это совсем по-другому все воспринимается.
Та попри те, що Дана у кліпах завжди оточують красуні, своє справжнє кохання поки що не знайшов.
Отношений серьезных нет, скажем так. Но у меня были отношения с американкой, и с, с румынкой, и с, с россиянкой, с украинкой. Отношений серьезных не было. Но, я думаю, интересно было.
Коли знову повернеться до Києва, співак не знає, та радувати своїх українських шанувальниць надалі обіцяє не припиняти.
сорок років суцільного року легендарний гурт «Акваріум».